У листопаді та грудні благодійний фонд «Мирне небо Харкова» доставив тисячу чотириста вісімдесят сім гігієнічних наборів маломобільним мешканцям Херсона, а також сіл Правдине та Надіївка Херсонської області. Допомога надходила адресно, просто до домівок людей, які через стан здоров'я не можуть самостійно дістатися до пунктів видачі. Для багатьох із них базові речі щоденного догляду – це не дрібниця, а необхідність, від якої напряму залежить комфорт і гідність життя. У регіоні, де доступ до найпростішого залишається обмеженим, така підтримка стає важливою частиною щоденної турботи про найуразливіших.
Люблю я цей город, люблю Україну. І мені допомагає іменно то, що я це все люблю і, і живу, і звідси нікуди не піду. Пособирала собак, собак кормлю. У мене сім собак на вулиці, я кормлю собак. Гуманітарна допомога, дуже дякую. Дають нормальну гуманітарну допомогу. Нам вистачає їжі, вистачає гігієни, вистачає все. Дуже дякую.
Проект фінансується Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини та реалізується благодійним фондом «Мирне небо Харкова» у партнерстві з JERU, Welthungerhilfe та Concern Worldwide.